Ну, бачите, що фактично, рахуйте, що не мені всі лікарі медінституту знайомі. Знаєте, от, Скучій Павло Григорович, я навіть там річі переховував. Він професор медінституту, невропатолог. От. То я шлюб йому давав, дітей хрестив, і потім вже, бачите, боявся, щоб до нього, то я фелон навіть тримав нього деякий час. От. Бо в себе боявся, бо в нас була ревізія, то, знаєте, кілька разів. То все, все забирали. От. То я в себе боявся вдома тримати. Ну, я би сказав, ви знаєте, що інтелігенція наша була віруюча, знаєте. От. Таке потаємно, бачите, професори брали шлюби, дітей хрестили, може, і вважайте, що я казав, зміниться час, то таке церква, може, делегація, буде свобода, вся інтелігенція наша є. Так не сталося, бачите.
Прошу отця.
Що диявол і тут попрацював. Що, маєте, бачите, навіть я не хочу, але ну, скажу, що може в Якторові священник, як ще Петро, я вже забув, як прізвище, казав, може в Словіті бийте католиків. Знаєте, православний священник. Знаєте, а тепер, бо пан син його збожеволів, син його зачав бити. І до моєї церкви, нашої церкви, привів з Імостею того сина. Я молився над ним багато разів, і пан вже казав, я тато, я вже не буду битися, я буду ходити до школи. От. Що, каже, бачите, син, то Бог покарав, може, того православного священника Петра. Тільки я прізвище забув. Бачите, і наші монахи, я їм не казав, що священник. Наші монахи думали, що якийсь дяк. От. Ну, він деколи співав, може, помог нашим монахам співати. А то він в Словіті Якторові. Тепер в Словіті він вже не є на парафії, тільки в Якторові. От. Але, знаєте, кажуть, Бог карає. Один син наркоман, а другий божевільний. От. Так що тут, дорогі мої, я не хочу казати, знаєте, навіть не дуже голосити, то щоб так, але фактично Бог може карає і священників. Повинна бути любов. Як ти священник, повинен, може, як би не було, може, бити католиків, гріха не будете мати, то То священник повинен мати страх. Може, а не мав страху, може, бачиш, потім, може, дитина твоя рідна бив. Вже Бог карає. І тому, бачите, навіть можна, то тільки прізвище не треба говорити, а так можна проповідь сказати, що вважаєте, повинен, чи то православний священник, чи католицький, може всюди голосити любов. Може, бо сам Христос каже, може, любіть ворогів ваших.